Брат і сестра одного роду діти, матусі, татуся, ж- життєвий слід. Це щастя, що їм є для кого жити, радіти, що продовжується рід.
Як два крила у птаха для польоту, так у батьків і донечка, і син, продовжувачі батьківського роду, їхня підтримка і надійний тил.
Брат для сестри, надія і опора, своє плече міцне він підставляє, його підтримка, братня допомога, сестри ще у житті допомагає.
Сестра для брата радість і утіха, дзвінко веселий сміх її лунає.
Її порада слушна, ласка тиха, підтримує завжди і окриляє.
Сьогодні в нас з тобою справжнє свято, нагода нам зустрітися ще раз. Тебе вітаю, мій хороший брате, нехай у тебе буде все гаразд. В житті буває солодко і не дуже, та все здолати можна, пам'ятай. Для мене ти назавжди небайдужий, тож я твоя підтримка, так і знай.
Пам'ятаєш, в дитинстві ми бились і сварились, бувало, не раз.
Ну а потім так щиро мирились, не могли розлучити вже нас.
Ті часи проминули миттєво, вже дорослі ми стали давно.
Але брат і сестра — це суттєво, і найближчі вони все одно.
У щасті, а чи в горі завжди дружні повинні бути братик і сестра, вирішувати спільно, добродушно питання, що їм доля піднесла.
Вітаємо зі святом всіх братиків і сестричок!